Швидкий тест на пошкодження менісків в колінному суглобі. Щоб зробити цей тест, стаємо на одну ногу. Бажано, якщо у вас є дискомфорт в колінному суглобі, і він тільки в одному колінному суглобі, то спочатку робимо на здоровій нозі, а потім уже на тій, яка болить. Стаємо на одну ногу, трішечки згинаємо в колінному суглобі і робимо отакі ротаційні рухи всередину і назовні, максимально. Ось такі рухи робимо по три рази в кожну сторону. Тобто ви зробили спочатку на здорову, потім на ту, яка болить. Для додаткової опори можна на стільчик опиратися, або там, щоб хтось вас потримав е, за руки. Якщо ви не відчуваєте ніякого дискомфорту, супер, все ок. Якщо є якийсь дискомфорт, якісь там клацання чи ще щось таке, то це вже є підозра на те, що є проблема з менісками. Але запам'ятайте, друзі, по-перше, цей тест не є суперспецифічним, специфічність його десь шістдесят п'ять відсотків, здається, якщо не помиляюсь. І друге, все підтверджується ем ер те колінного суглобу. Тому, якщо у вас є дискомфорт, обов'язково спочатку консультація лікаря, потім ем ер те, якщо лікар назначить, і після цього ви вже сто відсотків будете знати, що з вашими менісками там відбувається. Пишіть обов'язково в коментарях, чи відчуваєте ви дискомфорт під час цього тесту, і, звичайно, підписуйтесь на канал, адже тут багато-багато корисного.